На склад, який грав проти Чорноморця і порівняти з тим, що сьогодні. Так от, аж чотири заміна, аж 4 нових футболістів, випускає і відтіснив в Завів. Знову Василь Курко. Знову Гагон. Курко. О, подивіться, яка помилка! Удар по воротах і не використовує Ільїн Супершанс. Богдан Когут свою команду виконав те, що виконав минулого сезону. Саме він забив єдиний м'яч ворота Вереса. І Ви знаєте, тут не курко тут не Курко, автор цієї передачі, а Роман Гагун, правий захисник. Це Курко вже намагався. На Олімпійському цей матч проходив. і там дуже... Дуже сильну гру видав Мудрика. От зараз момент у Коласа, Удар поворота. Кудим'яж летить. Залітає, ні, не залітає у ворота. Прехлива помилка в обороні Вереса. Давайте ще раз подивимося. Ну, що тут? що тут виконав? Ну, виконав Курко, Василь Курко. Він помилився і вивів, по суті, кузика на ударну позицію. Вивів вічнавіч. В теорії міг і обігрувати голкіпера і вже в порожнє пробивати, але хотілося ось так одразу все вирішити. Пішов, мабуть, найкоротшим шляхом до і переведення на правий фланг. Тут Владислав Шарай набирає хід, Гагун поруч проходить двох суперників. Владислав б'є поворотах. м'яч влучає, це так шанс. Сам собі цей момент створив Владислав. Розібрався, подивіться, як увірвався в цей коридор, і класно бив. Вже без шансів, особливих для Євгена Волинця. Ну, зрештою, цей коридор і дали суперники. Шарай такого щось надзвичайно не зробив. Він на швидкості шлівою ногою в цей коридор біг. Зараз момент. Зараз момент і пробиває по поворотах. Валерій Кучеров, по-моєму, так, завдає удару. Чорноморцю забив переможений в стартовому турі. Забив руху один із двох м'ячів. 2-2, коли зіграли. Отже, Кльоц Він пробиває Рикошет, М'яч поперечено влучає. Все так шанс. Все так шанс. І ще був гол у Кльоса ворота Металіста, коли Верес поступився з рахунком 1-2 харків'янам. Ну, цей рекошет до довго Степана прийшов Владислав Шарай. Індивідуально пройшов свого суперника. Ось відповідь колоса. Ну, розкривається гра ближче до завершення матчу. Відчувається, що обидвом командам набридлі всі ці нічиї. Зараз момент який? Це гол забиває Ільїн, як і минулого сезону, між іншим. Він забивав Вереса, тоді Дев'ятій, ті Відзначається. Пішов пас на правий фланг. Дивимося, звідти йде подача від, від Попова. Так, це Кирило Попов він навішував. І одразу дві адреси були у Попова. І Ієльєн, і Смирна, який теж розташовувався у чужому штрафному майданчику. Ну, ідеально точно навісив Кирило. Начай. Це означає, що заключні хвилини цього матчу пройдуть в більш атакувальному ключі. От зараз момент який з-під попередчини витягує голкіпер. Волонець браво, який удар відпробував шарай. Демося. Ось тут він видряпав Ємця І сильно і точно пробив, і волонтер пропустила. Стандарт виконує саме Богданов. Удар по воротах. Другий гол літає в ворота Вереса. 2-0. 2-0. Рахунок на користь колоса. І подивіться, яка елементарна помилка на стандарті. Знову провалюється Верес. І Ковалівця забуває. Друге на очевидь подачу. Богданов і навісив ідеально точно на Чоботенка, на високого Чоботенка, який подивиться, у кого виграє все забігання. Виграє в іншого центрального захисника у Василя Курка. Вони приблизно однакові, якщо ми говоримо про зріст, однаково високі гравці. Подача від Богданова. І Чоботенко випереджає свого візаві. Курка і забиває. А от зараз знову промах, а зараз знову момент. Ільїн віддає на смирного. Смирний не влучає. Не забиває Євген. Кирило Попов, молодець. Як увійшов у цей матч Кирило Попов і сам не став бити, хоча мав повне Богданов. Болбат, Богданов, Болбат. Культура пасу. Відчувається, що і, тут і досвіду, і класу дуже багато у футболістів, які вийшли.